Міги двадцять дев'ять в обмін на українські технології. Варшава веде переговори із Києвом щодо передачі нової партії винищувачів для наших повітряних сил. У польському генштабі повідомили, що потенційна передача літаків пов'язана із тим, що вони досягли кінця терміну експлуатації і не мають перспектив подальшої модернізації у їхніх збройних силах. Однак в обмін на такий пакет військової допомоги Варшава хоче отримати доступ до деяких ракетних та безпілотних технологій. Мета полягає не тільки в компенсації обладнання, а насамперед у придбанні та спільному розвитку нових оборонних і промислових можливостей, так пояснили в польському генштабі. Раніше Варшава відмовлялася передавати радянські міги, бо боялася ослабити власну оборону на східному фланзі НАТО. Але тепер вони готові замінити ці винищувачі на еф шістнадцять та еф п'ятдесят. Чому ж Польща свою позицію змінила? На ваші міркування чекаю у коментарях під цим відео, а заразом перевірте свою вподобайку і підписку на наш канал.